Дай Боже щастя, здоров'я, панове, многі благі літа всім, всім, хто любить Україну, всім, хто ненавидить москалів, шлях би їх трафив. Що ж, традиційно слава Господу Богу і слава нашим Збройним силам за те, що я і всі ми змогли відкрити сьогодні свої ясні очі і подивитись на вгору, на ці небесні купола і оглянутись довкола, побачити своїх рідних, своїх близьких, поцілувати дітей, сказати доброго ранку мамі, дружині, батькові, тьощі, хто кого любить, і побажати їм щастя, здоров'я, многі літа, як бажаю вам я. Звати мене Логун Роман, і ви на каналі Адреналін. І сьогодні, і я сьогодні вирішив зробити, причому це є причина, це все обґрунтовано, зробити відео, яке подарує вам подарунки. Подарує вам подарунки. Отже, отже, додивіться до кінця. Забув сказати. Першим сигналом витягаю велику мідну шайбу. Це Австрія. Наскільки стара, наскільки вона і вбита. Тому не зациклюємось, я сьогодні вийшов на пошуки саме для того, на близеньке поле, саме для того, щоб зробити це оголошення, записати це відео про те, що ми будемо дарувати вам подарунки. Е, тому довго я не буду, в дванадцятій годині я вже маю бути в лікаря, тому треба швиденько лупнути глечик. Вчора виїхав у один дуже свій старий знайомий ліс, який не потішив мене нічим, якимось значком мідним, радянським, військовим, третій розряд по чомусь. Ну так. Краще, ніж нічого, але, але бляха, цей ліс виснажений. Але був, був один плюс. Я нарешті спробував ще один гриб в своєму житті. Це е, ні, не саркоцифа, саркоцифа буде наступною. Це е, шапинка зморшкувата, та? Сморчок російською. Ну що тут сказати, друзі? Ну це безподобно смачний гриб. Передаю привіт і дякую ще раз Андрію, позивний Борода, за те, що рекомендував цей гриб. Я не те, що йому довірився, він взагалі толковий дуже хлопець, але я, я подивився в Вікіпедії, так, е- їстивний, подивився, що люди про нього пишуть, так, смачно, тому що тут думати, назбирав. Так стало, що готував його сам. До речі, на сторінці у Фейсбуці виклав, як я його готував, бо Це вперше в житті я готував. Не те, що гриби взагалі готував. Отже, плюс однозначно треба знаходити в будь-яких ситуаціях. Знайшов ти щось, не знайшов. Ну, не знайшов скарбів, знайди щось в цьому позитивне. Я знайшов. Отже, так, друзі. Е, маю знахідку. Знахідка така собі. Це пломба, вона лежала на поверхні, де гніздо. Ну, блін, вона... От вона. От вона. Лежала на поверхні. Це польська, польська пломба. Нічого особливого, гербів немає, є дати. Е, знайшов цинкову монетку. Е, знайшов, все в кераміці. Е, цин, цинкову монетку знайшов. Ще одну пломбу, алюмінієвий гудзик від кальсон і поки що це все. Я свідомо не показую поле, ну нащо? То і так тут нічого нема, що вам буду показувати? Підете сюди, дурно знаходитесь. Потім скажете, Легун. Легун нас направив сюди, а нащо ви мене маєте винуватити? Тут, тут нема нічого, нема ні золота, ні срібла, ні кремнієвих виробів, нічого нема. О, лише такі копійки. Нічого я не знайшов, кілька кремнієвих осколочків. Нема ні наконечника, нічого, я кожної весни чекаю, щоб наконечника знайти. Наконечника вже цього року знайшов, нуклеус знайшов. Навіть не нуклеус, це е, нуклеус, з якого зробили відбійник. Уламок ножа знайшов, а так. Хочу сокири тут і списа, звичайно. От, а золото хочу найбільше. А нема. Уже багато таких осколочків знайшов сьогодні. Ну, це нічого, це просто, це просто осколок, так, це, це робота рук людських, але хоча скрибочком воно могло бути. Але не, не цього я шукаю. Я мрія, гарний ніж, спис або... та будь-що. Будь-що, але виріб. Отже, друзі, прийшов час. Так, знімаю, знімаю. Прийшов час сказати, що то я за подарунки хочу такі подарувати. А я подарувати хочу такі гарні подарунки. Такі, щоб вам цвіло і пахло, друзі. Отже, уже близько десяти років я займаюся рослинами. Воно, спочатку це було на рівні хобі, так. Е, я, я просто закоханий в рослини і все, що з ними пов'язане. І з часом вони розмножуються, ти не можеш в компостну яму викидувати. І ти починаєш це збільшувати, плантації, і постає питання, що з цим робити. Тому вже кілька років тому я почав е, приторговувати ними. Так от, Е- приторговувати, отже, треба знайти клієнтів. Тому ти шукаєш будь-які маркетингові шляхи, щоб збільшити кількість своїх клієнтів. Я, слава Богу, і так маю їх. Але я, е, скажімо так, продукту маю набагато більше, ніж я його можу продати. Тому частину я, частину цього продукту, тобто саджанців, я подарую. Подарую вам. Але, але що для цього треба зробити? Власне, перший пункт номер один, є три пункти, так? Пункт номер один ви вже маєте. Тобто треба бути підписаним на мій канал. Е, маю надію, що вже так і є. Якщо цього немає, то вже тарам-пам-пам, підписались на канал і це вже виконано, це найпростіше. Друге, власне, також проблеми ніякої немає, поширити на сторінці в соцмережі це відео. І, і воно також є досить просто. Третє, це складніше. Треба перейти по посиланню і вподобати сторінку е- у Фейсбуці, де я намагаюсь просувати свою продукцію. Тобто підписатись на канал, е- зробити репост в своїх соцмережах і е- щойно прийшла одна думка, і тому мене відволікло. Так воно буває. І вподобати сторіночку у Фейсбуці, посилання на яке я закину в описання цього каналу. В коментарях, в коментарях, будь ласка, поставте або плюсик, або плюсик, або там напишіть «зробив», щоб я міг зайти, передивитись. Що я подарую? Ну, ви зайдете по сторіночках, по сторінці, погуляйте, що ви хочете. У мене є кілька видів шавлі, у мене є м'яти, коротше, таке, бергамоти, чебреці, любистки, е, е, кали, е, смородина, агрус, малина. Ви, ви зайдіть, погуляйте і запитайте мене, що з цього я наразі маю в наявності, бо дещо вже, слава Богу, всемогутньому животворцю, який допомагає мені животворити і співпрацює зі мною, я не лицемірю, то так і є. Кожен, хто працює з рослинами чи з тваринами, він розуміє, що він дотичний до творення живого. Ця справа мене дуже захопила. Я, я ще, можливо, торкнусь цього. Отже, друзі, походіть, погуляйте. До речі, маю теж закину, закину посилання на свій канал, де я займаюся рослинами, і там погуляйте, подивіться. І Три речі. Три речі я дам. Три речі треба зробити, і за кожну з них я западжу, заплачу саджанцем рослин. У мене м'яти двадцять чотири сорти, принаймні десять точно я зможу поділитись. Отже, друзі, наразі це так. Ножик. Ну де мій ножик? Ну де мій ножик? Я цього фотку зроблю, воно прикольне. А, а ось і перше срібло. Правда, не те, що хотілося би, але срібні контакти вже або посрібнені. Не знаю, чи то бувають посрібнені, не знаю, що є срібні. Ну, срібні. Ну, це взагалі-то не дуже важливе, але... Е, так, друзі. Рослини. От, зроблю, зроблю деякі таку, деяку таку рекламу, анонс. Скажімо, м'ята. М'ята у мене найпопулярніша рослина, яка... Вона взагалі найпопулярніша, яка може бути. Вона вже, напевно, тисячі років з, з людиною. Її напої з м'яти і тонізують, як мохіто. От в мене є вид м'яти мохіто. А є до чаїв фруктові барбарис, барбарис, апельсин, банан, груша, дюшес, яблуко, грейпфрукт, лимон. Можу всі не згадати. Полуниця. Е, шукаю мандаринову. Кажуть, що є ще мандаринова. Може, м'ята, м'ята є за виглядом, кучерява, кучерява кріспа. Ой, марокканська дуже, дуже до чаю прикольна. Е, шоколадна. Імбирна. Імбирна має такий насичений смак і запах, відповідно. Тому майже з усіх з цих, що я перерахував, майже кожною я можу поділитись. А я, я з вами говорю, а дивлюсь, може десь скрибочок, що я не знайшов такий гарний. Підозрюю, що це навіть уламок ножа. Отже, друзі, нагадую. Лайк, ну, звичайно, лайк. Підписка на цей канал, вона вже у вас є, якщо немає, підписались. Репост у Фейсбуці або в Тіктоці. В Тіктоці не, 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 не можна, напевно. Ну, в соціальній мережі.
І перейдіть по посиланню і вподобайте сторіночку, куди я закидаю все, почав закидати все, що я маю і чим я займаюся з рослинами. Окей? Монетка була якась мідна, але це, це не те, не та знахідка, якою я можу, маю право вас відволікати від ваших дуже важливих справ. Як я люблю казати, монетка, яка зайде до хати. Довго думати не треба, що це за монета. Питання лишень, якого вона року. Отже, це у нас одна копієчка. Моя Світлана заборонила мені казати Світлана Васильівна. Каже, що це її, що це дуже холодно звучить. І я більше не буду. Хай так буде, моя Світланка. Хай буде моя Світланка. І так, Світланко, ти бачила, куди я втирав? тридцять дев'ятий рік. Ну, та й слава Богу, хоч одна. Ось подивіться, як вони лежать обоє поряд. Чому я так тішусь цим е, уламочкам? Тому що, на відміну від країв, де їх валом, у нас їх немає. Це по-перше. А по-друге, раз їх немає, то це уламок ножа або скрибочок. О, це вже скрибочок однозначно. Якщо у нас їх немає, то вони принесені і оброблені. Отже, три, п'ять, десять, п'ятнадцять тисяч років тому цей уламочок в руках тримала маши... е, людина. Це не уламочок, це виріб, це скрибочок, а можливо частина ножа. Однозначно. Оце так, це уламок. Але десь він тут поряд сидів і довбав. Так що це частина історії, і вона несе в собі інформацію, і я її читаю. Такої гарної кераміки. Ото той глечик, що я його шукаю, а де монети? Так, монетки випадають в цьому випадку.
В цьому випадку хрен я знаю, що два гелери, два філери, два грошики, щось з цих. Два гелери. Але вони мене не, не тішать. То вже щось третє чи четверте, може і п'ята. Якісь пломби, якісь. Ну нічого такого, щоб я вам показав. Показую, бо, бо вже хочу йти додому. А якщо я вже хочу йти додому, я в один момент можу взяти і піти. Я такий. Я господар сам себе. Шпаки прилетіли. Це м'ята ментолова. А це кучерява. М'ята полунична. Імбирна м'ята. Реально запах імбиру. М'ята апельсинова. Неймовірно смачна м'ята грейпфрутова. М'ята шоколадна. Барбарисова. М'ята марокканська. Якби ви почули цей запах. Дюшес. М'ята бананова. Дуже красива м'ята кучерява кріспа. Чебрець лимонно пахнучий. Дуже гарний. Смачний. Бергамот або рута червона низькоросла. Монарда рожева. Монарда бускова. Любисток. Меліса лимонна.
Купальниця червонокнижна. До речі, вже починає цвісти. В лісі нема, а у мене є. Що ж, друзі, щастя, здоров'я, успіху, процвітання вам. Ще вам покажу Едельвейс. Розсадив я Едельвейс, не можу дочекатись цвіту. одинадцять кущів маю. Все, друзі, много літ. Пам'ятайте, що підписка на цей канал, вподобання, вподобання сторінки, посилання на яку я закину, і поширення в своїй соцмережі цього відео е, принесе вам подарунок. Три рослини. Щастя, здоров'я, много літа. Хай вам цвіте і пахне. Едельвейс.